Кожна сім'я має домашні фото та відеоархіви. Фотографії іноді дуже старі і зовсім нові в цифровому форматі, то є частина нашої сімейної пам'яті. Це все зберігається вдома і рано чи пізно настане час, коли людина зрозуміє все ж таки, наскільки важливо мати такий унікальний домашній скарб, такий домашній архів. Слава Ісусу Христу! Здоровенькі були люди добрі, козаки та козачки. Отже, сьогодні дуже важлива тема. Ми поговоримо про збереження сімейної пам'яті роду, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Якщо у вас виник інтерес до історії своєї сім'ї, то починати свої розшуки потрібно саме з домашнього архіву, зі старенького фотоальбому, так так саме з того, що, мабуть, лежить та припадає пилом в вашій шафі. Необхідно провести своєрідну ревізію всіх сімейних фото та відеоматеріалів, привести все в порядок, як то кажуть, зібрати докупи, щоб потім в будь-який момент можна було це все швидко знайти. Дуже важливо зафіксувати живу пам'ять сім'ї. Раніше сім'ї були дуже великі, але сучасна сім'я, на жаль, як правило, невелика. І велике щастя, якщо в сім'ї живе хтось із дідусів чи бабусь. Потрібно обов'язково записати те, що зберігається у пам'яті старших вашого роду. Ваші старішини можуть пам'ятати те, про що їм в дитинстві розповідали їхні дідусі та бабусі, прадіди та прабабусі. І тут важливо не прогаяти час, друзі. Встигнути треба записати спогади тих, чия пам'ять зберігає драгоцінні подробиці про життя предків вашого роду. Дуже важливо знати, де була батьківщина ваших предків, в яких містах або селах вони жили, якого віросповідання та прихожанами якого храму вони були. Фіксувати треба навіть дрібні деталі сімейної пам'яті. І зараз, слава Богу, технології це дозволяють. Відповідальність за збереження історичної пам'яті, пам'ятайте, історичної пам'яті вашої сім'ї та всього роду лежить на кожному з нас. Тому що ми як ланки в ланцюзі поколінь. І цей ланцюг пов'язує предків з нащадками. Але трапляються дуже сумні випадки, коли ми не встигаємо зафіксувати живу пам'ять сім'ї. Йдуть з життя дорогі нам люди, які багато знали і пам'ятали, і разом з ними вже безповоротно йдуть з нашого життя цілі пласти сімейної пам'яті. І, на жаль, виправити це вже неможливо. І ще раз я наголошую, друзі, що саме ми зараз відповідальні за зв'язок минулого та майбутнього.
Отже, фіксуйте спогади старших вашого роду, зберігайте сімейні фото та відеоархіви, складіть список предків вашого роду, зробіть схему сімейного дерева. Це не складно. І дуже важливо, передайте це все вашим нащадкам, вашим дітям, вашим внукам, вашим правнукам. Моліться за живих та особливо за покійних, як це робили ваші предки. Цінуйте це. І тоді покоління вашого роду, які будуть після вас, будуть за вас молитися і зберігати про вас пам'ять. Не забувайте, що передати це все наш моральний святий обов'язок перед собою, перед нашими предками та перед майбутніми поколіннями. І тоді козацькому роду ніколи не буде переводу. Бережіть історію. Нехай вам допомагає Бог.